Найвищий щабель суспільної піраміди тогочасного українського суспільства посідала родова українська знать – шляхта. Це привілейований стан людей відомого та благородного походження. Верхівку шляхетської ієрархії посідали князі. За ними йшли пани, а потім середня та дрібна шляхта. Така структура панівної верстви утвердилася в Україні з 15 століття і була поширена на Волині та Центральній Україні до середини 17 століття. Князі мали особливе становище у тогочасному суспільстві, оскільки ніякі привілеї, ні багатство, ні вплив, ні високі посади не давали доступу до цієї найвищої групи привілейованого стану. Князем треба було народитися. Дослідники налічують понад 50 князівських родів. У них українські мислителі XVII століття вбачали спадкоємців княжих родів Київської держави. Княжі роди Острозькі, Вишневецькі, Корецькі, Чорторийські, Збаразькі та інші мали силу і авторитет на рівні місцевого врядування. У їхніх володіннях діяло княже право з власними податками та судом, були свої митна система та військо. Рід Острозьких займав особливе місце в історії України. Імена Костянтина Острозького та його молодшого сина Василя Костянтина протягом століть залишалися символом самобутності Русі України. Паростю Володимира Великого, який руську землю охрестив, сучасники вважали князя Костянтина Острозького. До вищої верстви тогочасного українського суспільства, крім князів, належали також пани. У XVI столітті слово «пан» позначало своєрідний титул. Так, на Київщині і Брацлавщині першої половини XVI століття серед 450 шляхетських родів панськими називалися близько сотні. Головною ознакою пана було те, що він володів хоч і невеликою, але власною з діда-прадіда отчиною землею. Відомо, що ще від часу Київської Русі численною була верства лицарів-бояр, які тримали землі вислуги, маєтки, надані великим князем за військову службу. Зберігалися вони й за пізніших часів. Проте панові, на відміну від боярина, який мусив оселятися там, де подарує йому землю князь, було гарантоване спадкове володіння землею своїх предків.
Князь Василь-Костянтин Острозький 1526-1608 – одна з найвпливовіших політичних постатей свого часу. З 1559 року був київським воєводою та володарем українського прикордоння, видатний культурно-освітній діяч. Наприкінці XVI століття найбільший після короля землевласник Речі Посполитої. Річні прибутки князя дослідники оцінюють у 10 мільйонів злотих, а суму готівки обчислюють як два річні бюджети Речі Посполитої за мирного часу. Костянтин Острозький мав можливість у найстисліший термін виставити 15-20 тисячне військо, що складалося з його власних бояр і спадкоємної шляхти васалів дому Острозьких, які за умови служби князеві мешкали на території його володінь. Промовистим є той факт, що при княжому дворі постійно перебувало близько 2000 шляхетних юнаків-слуг, які відбували тут лицарський вишкіл. У 1576 році в Острозі за ініціативи князя Василя Костянтина Острозького було створено культурно-освітній осередок, з діяльності якого розпочалося відродження української школи. Не пізніше 1578 року тут виникла слов'яно-греко-латинська школа, перший вищий навчальний заклад в Україні. Після смерті польського короля Стефана Баторія 1586 рік Василь-Костянтин Острозький був одним із можливих претендентів на престол. Секретар папського нунція у Варшаві вважав, що на боці князя дві переваги. По-перше, він був найзаможнішою людиною держави. По-друге, його всі шанували як людину розсудливу і гідну. Єдине, що стояло на заваді, князь був русином і вождем схизматиків. Прикметною ознакою життя України кінця XVI століття було те, що попри споконвічну неоднорідність, шляхетська верства прагнула здобути собі загальні права і привілеї. Урешті це знайшло свій вияв у законодавчому кодексі того часу Литовському статуті, відомому в редакціях 1529, 1566 та 1588 років. За першим Литовським статутом 1529 року шляхті було гарантовано, що її не миритимуть без суду. Закон забезпечував шляхті також володіння землею, ні в кого її не можна було відібрати без вини. У другому Литовському статуті новим стало зрівняння у правах нижчої ланки бояр і шляхти з києво-магнатською аристократичною верхівкою. Шляхта міцно тримала владу на місцях, ще довго зберігала звичний для України від княжих часів спосіб життя, державні традиції Київської Русі і передала їх козацтву, провідній верстві українського суспільства нової доби.
У XV-XVI століттях збільшуються права і привілеї литовських панів. За Городельською унією 1413 року на литовських дворян-католиків були поширені права польської шляхти. Наприкінці XV століття утворилася Рада панів, яка фактично поставила за привілеєм 1447 року і за привілеєм Великого князя Олександра 1492 року під свій контроль владу Великого князя. Утворення загальношляхетського сейму наприкінці XV століття, а також видання литовських статутів 1529-1566 років закріпили і розширили права литовського дворянства.